Ви просили, а я зробила. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про слова та фрази, які будуть нам потрібні, коли ми хочемо розповісти про своє здоров'я. Поки ви не забули, підпишіться на канал, лайкніть відео, якщо воно вам сподобається, і дайте знати у коментарях, які теми вас ще цікавлять. Почнемо ми собі зі слова хвороба. В українській мові обов'язково має бути в хвороба. По польську натомість пишемо хороба. Хороба. Вас, мабуть, цікавить, а чому це хвороба записується через Ц Х, а не само Х? Так, бо і це, і це читається як Х. А справа в тому, що ми, як українці, можемо себе завжди перевірити, чи писати Ц Х, чи само Х. Як? Згадуємо українське слово. Якщо в українському слові є буква Х, а в українському ми маємо Х, хвороба, то записуємо таке слово через Ц Х. Ловіть лайфхак і запам'ятовуйте. Використовуємо у реченні. Ta choroba niestety jest nieuleczalna. Ta choroba jest niestety nieuleczalna і це означає, ця хвороба, на жаль, є невиліковна. І відразу маємо гарне словосполучення неулечальна хвороба, тобто невиліковна хвороба. Далі, звісно, нам потрібно дізнатись про слово хоровач, хоровач, тобто хворіти. Відповідно, захворіти ми скажемо захоровач, захоровач. Як відмінюється слово хоровач, швиденько нагадаємо собі. Я choruję, ти chorujesz, on choruje, my chorujemy, ви chorujecie, oni chorują. Це слово хоровач відмінюється дуже легко, бо у ньому є частинка овач, а хто вже був на моєму курсі «Польська мова від А до Я», ви знаєте, що коли бачимо у слові овач, то все дуже просто, бо є конкретна формула для відмінювання. Хто ще не був на курсі, я сьогодні вас запрошу. Хоровач використовується з прийменником на. Chorować na kogo co. Так, наприклад, chorować na raka, хворіти на рак. Наприклад, mój dziadek chorował na raka. Так, тобто мій дідусь хворів на рак. Chorować na ospę wietrzną. Так, звертаємо увагу, що після оцього chorować na kogo co йде, власне, biernik, так, питання ми ставимо kogo co, відповідно, все, що йде після оцього на, повинно бути у знахідному відмінку. Chorować na ospę wietrzną, хворіти на вітряну віспу. Chorować na. Що ми маємо ще е, з, зі словом хвороба? Гарна фраза «подолати хворобу». Цього всім і бажаю. Подолати хворобу – це польською pokonać, pokonać chorobę, pokonać chorobę. Наприклад, Po długim leczeniu ona w końcu pod, e, pokonała chorobę. Po długim leczeniu ona w końcu pokonała chorobę. Так, після довгого лікування вона нарешті подолала хворобу. А якщо ви плануєте навчатися у польському медичному закладі, працювати у медичній сфері у Польщі або просто вас цікавить медична бранжа, то саме для вас ми створили курс медичної польської мови, на який ви можете записатися і проходити його у зручний для вас час. Усі деталі про цей курс я залишаю в описі до цього відео. Заходіть, ознайомлюйтесь, реєструйтесь і вивчайте все, що вам потрібно у зручному форматі. А якщо вас цікавить загальна польська мова, то такі курси у нас також є. Усі деталі залишу в описі до цього відео. Приєднуйтеся, чекаю на вас на курсі. Далі у нас є слово хворий, так, і польською це chory, chory. Ми, звісно, можемо ще це замінити словом pacjent, pacjent, так, тобто пацієнт. І якщо це буде жіноча е, стать, то chora, тобто хвора, і pacjentka, pacjentka, тобто пацієнтка. Зверніть увагу при вимові слова пацієнт і пацієнтка. Так, оце Ц J Е ми вимовляємо так роздільно. Ц-є, ц-є, пацієнт, пацієнтка. Гаразд, далі переходимо до слова здоров'я, і польською це здоров'я, здоров'я, здоров'я. Повторюємо, здоров'я. Е, наприклад, вона ма добре здоров'я. Так, вона має добре здоров'я. Коли ми хочемо, щоб хтось е, одужував чим швидше, то ми також використовуємо слово здоров'я і кажемо życzę szybkiego powrotu do zdrowia. Трошки довго це, так, українською одужуй, одужуйте, по польську życzę szybkiego powrotu do zdrowia. Życzę szybkiego powrotu do zdrowia, тобто я бажаю швидкого повернення до здоров'я, якщо дослівно. Від слова здоров'я нам потрібно ще знати слово здоровий, а польською це здоровий, здоровий. Здорове серце, здорове серце, здоровий żołądek, здоровий żołądek, так, здоровий, здоровий шлунок. Коли хтось є таке, має міцне здоров'я, поляки використовують фразеологізм «здоровий як риба», «здоровий як риба», якщо дослівно здоровий як риба. Чому так? Не знаю, мабуть, риби не хворіють. Цікава етимологія того фразеологізму. Як думаєте, чому так, напишіть у коментарях. On zawsze był zdrowy jak ryba, a na starość się rozchorował. Так? On zawsze był zdrowy jak ryba, a na starość się rozchorował. Тобто він завжди був, мав міцне здоров'я, а на старості років е, почав хворіти.
Якщо нам потрібно запитати про причину захворювання нашого чи кого-небудь іншого, то використовуємо словосполучення przyczyna zachorowań. Przyczyna zachorowań, так, тобто причина захворювань. Яка є причина моїх захворювань? Так, яка є причина моїх захворювань? А якщо одного захворювання, то яка є причина моєго захворювання? Яка є причина моєго захворювання? Так, тобто яка причина мого захворювання? Зараз трішки поговоримо про медперсонал, і тут нам треба згадати слово lekarz. Lekarz – це лікар. При вимові зверніть увагу на буквосполучення ле, яке ми вимовляємо не як ле, не лє, а ле. Ле. Щоб правильно навчитися вимовляти ось цей звук л, загляньте, будь ласка, у моє відео, де я вам розповідала про польський алфавіт. Lekarz, якщо жінка, ну то lekarka, lekarka, lekarz і lekarka. Медсестра по польську pielęgniarka, pielęgniarka, pielęgniarka. Трошки важке, важке слово, тому повторіть кілька разів. Санітар – це sanitariusz, sanitariusz, так, а санітарка – sanitariuszka, sanitariuszka. Далі у нас є слово поліклініка, і тут варто запам'ятати, що це польською przychodnia, przychodnia, а лікарня – це szpital, szpital. Зазвичай з такими словами нам потрібно використовувати у поліклініці, у лікарні, і польською це буде przychodni, przychodni, так, і у лікарні це szpitalu, szpitalu. У лікарнях у нас є приймальне відділення, і по польську то izba przyjęć, izba przyjęć. Потрапити у приймальне відділення – це trafić na izbę przyjęć, trafić na izbę przyjęć. Так, trafiłam na izbę przyjęć, тобто я потрапила у приймальне відділення. Trafić na, ось це важливо, щоб ви запам'ятали. Якщо ж нас цікавить відділ екстреної допомоги, то польською використовуються просто три букви СОР, trafić na СОР, так, тобто попасти у е, відділ екстреної допомоги, а цей СОР ми можемо розшифрувати як Szpitalny oddział ratunkowy. Szpitalny oddział ratunkowy, тобто лікарняний відділ порятунку, так, але частіше просто будете зустрічати ці три букви СОР. Якщо говорити про слово «швидка», то польською використовуємо слово «pogotowie», «pogotowie» або «pogotowie ratunkowe», «pogotowie ratunkowe», але часто можете просто зустріти слово «pogotowie». Викликати швидку – це wezwać, wezwać pogotowie, wezwać pogotowie. Так, я викликала швидку, wezwałam pogotowie. Мені треба викликати швидку, potrzebuję wezwać pogotowie. Potrzebuję wezwać pogotowie. Мені потрібно викликати швидку.
Взагалі викликати wezwać ми можемо ще таксі, так? Так собі запам'ятовуйте це слово, бо воно в різних контекстах може використовуватися. Wezwać taksówkę, так? Це теж викликати таксі. Таку підбірку підготувала вам сьогодні. Якщо вам бракує яких слів, обов'язково напишіть у коментарях. Я планую записати другу частину цього відео, тому подавайте ідеї. Дякую за те, що переглянули це відео. Лайк, підписка, буду за це вдячна. Заходіть у наш телеграм для повторення матеріалу, в наш інстаграм для того, щоб щодня вивчати польську мову. І до зустрічі у наступних відео. Честь!